Доброго дня! Сьогодні я хочу розказати про кабелі, перехідники, які я використовував у своїй системі безперебійного живлення. Як обирати і від чого залежав мій вибір. Почнемо з електричних кабелів. По-перше, я обирав по типу. Тип я обрав багатожильний, тому що він більш гнучкий за моножилу. Так як мені треба було робити прокладку кабелю в труднодоступних місцях, треба було зробити так, щоб кабель гнувся. Тому моножила мені не підходила, я обрав багатожильний. Я обрав отакий от гнучкий кабель від Одескабель. Ну, тому що Одескабель – це якась гарантія того, що там дійсно мідь і там дійсно той перетин, який заявляється. Інші виробники дуже схожі на Китай. Китайські виробники не кажуть правду, тому я не став брати китайського виробника. Дуже страшно, бо якщо там буде проходити струм, спротив буде значно більший, тому що там є приміси, воно все може поплавитись. Я не став ризикувати, взяв те, що вже використовував. Цей кабель гарний, ну як на мене. Для розрахунку перетину я використовував спеціальний калькулятор. Ось такий калькулятор. Я посилання залишу в описі під відео. Значить, що тут є? Треба обрати матеріал провідника, треба обрати його перетин. На жаль, тут перетин провідника представлений в американських метриках, треба його перекласти. Теж надам посилання на табличку ось таку. Тут представлені усі перетини співвідношення до американських метрик. У мене 35 мм, це AWG2. У мене 35 мм, це AWG2. Вольтаж грубо 56 вольт. Насправді тут все залежить від налаштувань БМС. Фаза, постійний струм DC. Один провід буде використовуватись в зв'язці. Метраж в одну сторону це 1 метр. Ну, можна задати будь-яку, тут є дробні частини. І навантаження по струму буде 70 А. Якщо розрахувати, то втрати по вольтажу у нас будуть 0,13%. Це відносно мало.
Якщо втрати по вольтажу у вас виходять більше за 0,5%, то я б радив або змінити перетин провіднику, або змінити відстань. Тому що 0,5% це вже значно. Якщо втрати по вольтажу будуть значними, то, по-перше, нам прийдеться заряджати комірки більше часу, витрачаючи більше електроенергії. Дуже впаде КПД. А по-друге, коли втрати великі, то інвертор може думати, що комірки розряджені більше, ніж вони насправді розряджені. І тому робота БМС може бути не согласованою з інвертором. Є ще інший калькулятор, ось такий, але тут є одна проблема. Він не може розрахувати відстань менше, ніж 1 метр. Я теж надам посилання в описі. Тут аналогічні параметри треба обрати, нажати Calculate і отримаємо відсоток втрат на заданих параметрах. Тепер трохи по підключенню JK BMS до комп'ютеру для оновлення прошивки та налаштувань. Для цього нам знадобиться дві речі. Перше — це звичайний кабель UTP, віта пара, і от такий перехідник USB RS-485. Розпіновка дуже проста. Будемо використовувати тільки дві жили. Перша жила біло-помаранчева, друга жила помаранчева. Біло-помаранчеву ми закріплюємо на контакті B, помаранчеву закріплюємо на контакті А. По джеку розкладка стандарта, як звичайний комп'ютерний кабель, нічого не змінював. Можна взяти окремий кабель, купити вже обжатий, заводський, в будь-якому комп'ютерному магазині, один кінець зрізати і просто прикрутити біло-помаранчевий і помаранчевий кабель до перехідника. Перехідники є як в Україні, так і в Китаї, можна замовляти, ціни плюс-мінус однакові. Не знаю, у мене не було ніяких проблем, я просто прикрутив контакти і все запрацювало. Далі про розпіновку кабелю на інвертор. Ця розпіновка виключно для інвертору Victron та JK BMS інверторного типу. Значить, перша частина кабелю, яка у нас є, це стандартний комп'ютерний кабель зі стандартною розпіновкою. Ось на малюнку я візуалізував це. Тепер, що нам каже Victron? Нам треба зробити Type A, перекинути піни так, щоб вони відповідали розпіновці інвертора. На стороні BMS ми міняємо третій пін на шостий, восьмий пін на п'ятий, коричневий на п'ятий і сьомий пін на Четвертий, сьомий біло-коричневий на четвертий. Інші я залишив без змін, щоб не відрізати їх, щоб це було міцно трималось, було зажато. Тому у мене отрималась отака розкладка на стороні інвертору та на стороні БМС. Тепер трохи розповім про ввідний автомат. Значить, перше, що треба знати перед вибором, це те, що автомат має захищати кабель. Тобто номінал автомата завжди має бути менший, ніж номінал кабелю, який до нього під'єднано. У мене кабель 35 квадратів витримує 140 ампер струму, тому автомат у мене 125 ампер. Я взяв найближчий до номіналу, тому що китайці обманюють. І, скоріш за все, там не 125 ампер, але я подивився досить багато обзорів. Там перевіряли і спрацювання і по електромагнітному захисту, і по тепловому захисту. Не точно, але спрацьовує. Тому я і залишив свій вибір на цьому автоматі. TOMZN. Є інші виробники, але коштують вони суттєво більше. По-друге, це клеми під'єднання. Я не розглядав варіант з автоматами на DIN-рейку, тому що зажими під болт, на мою думку, дуже ненадійні, якщо ми маємо справу з великими струмами. Якщо контакт буде поганий, тоді буде великий спротив. Великий спротив – це нагрів і коротке замикання з часом. Я зупинив вибір на автоматі, який має місце під клеми. Це значно знижує спротив при під'єднанні кабелів. Тож я зупинив свій вибір на автоматі, який має кріплення під накидні клеми, що значно зменшує спротив при під'єднанні кабелів. За місяць роботи температура на клемах не піднімалась. Клеми затиснуті, міряв пірометром регулярно, поки що все добре. Працюємо далі. Поки що це все. Дякую за перегляд. Якщо інформація була корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже вдячний. На все добре.